Мільйон текст-меседжів текстує, де ти, з ким ти, що ти, як ти доїхала, як ти дійшла, а що ти робила, а чого ти не береш трубку? Або ти на роботі працюєш, і він тобі дзвонок, другий, третій, п'ятий, десятий, ти не береш трубку, ти зайнята, ну ти працюєш, різні роботи є в людей. І починається купа смс-ок. Я, моє серце розривається від любові до тебе, я за тебе так переживаю, а ти навіть не береш трубку, не можеш мені відповісти одне слово, зі мною все в порядку. Така турбота, така любов, така любов. Потім, коли це прогресує, ти приходиш додому і получаєш апліуху відразу, як тільки заходиш в хату. І це все не із-за ревнощів, а із-за великої любові. І він тобі говорить: от бачиш, до чого ти мене довела, я тебе так сильно люблю. А ти мене довела до того, щоб я тебе аж ляснула. Ну і тут вже якби самооціночка падає.